Манга «Магічна битва» завершується. До фіналу залишилось усього 5 розділів. Ну, на момент виходу цього відео вже, мабуть, 4. Автор Гегі Акутамі залишив фінальне послання фанам. Через 5 розділів нарешті завершиться ця історія. Дорогі читачі, завдяки вашій підтримці та допомозі у мене є можливість завершити цю історію саме так, як і було заплановано. Дякую. Я докладаю всіх зусиль, аби створити такий фінальний розділ, який, сподіваюсь, сподобається більшості читачів Jujutsu Kaisen. Будь ласка, протримайтесь ще трохи. Що ж, історія вже давно хилилась в сторону фіналу, та і автор минулого року обіцяв завершити мангу цьогоріч. Все ж він не Ода, щоб отак промазати на 10 років чи 20. Будемо сподіватися, що вийде щось дійсно достойне. Фінал історії було заплановано випустити 30 вересня, але зараз з'явилась інформація, ніби мангака знову бере тижневу перерву, тож, можливо, розв'язку доведеться чекати трохи довше. Але разом з тим фінал уже точно на носі. Також стало відомо, що за аркою про минуле Годжо Сатору створять фільм-компіляцію. Реліз відбудеться наступного року. Чи завезуть його в наші краї, поки невідомо, але я дуже на це сподіваюся. Виходить, що Shonen Jump втрачає мою геройську академію та магічну битву з проміжком у 2 місяці. Схоже, нова епоха Shonen батлів ось-ось настане. Чекаю з захопленням та нетерпінням. Усім привіт, в етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про курйозне ранобе, як росіяни продовжують загрожувати видавництву Кадокава, коли очікувати аніме по Володарю перснів, бомбезні анонси манги, свіжі релізи аніме та не тільки. Тож заварюйте чай чи кавуську, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Ми починяємо.
Ня. Ня. Ня.
Видавництво Мальопус підігнало свіженький фентезі-реліз і анонсували випуск офігезної манги «Підземелля смакоти». Якщо ви раптом пропустили цей недавній реліз аніме на Netflix, то кидайте все та йдіть дивитись. Чудова фентезі-оповідь про пригоди Лайоса та його команди в данжі дадуть вам не тільки вайби найкращої партії D&D, а ще й найкращого сезону майстер-шефу. Наша паті буде виконувати квест по порятунку товаришки, яку з'їв дракон. При цьому вони їстимуть усе, що трапиться їм по дорозі. І хоча початок може видатись трішки пріснуватим, але одна з найкращих світобудов у фентезі та солідний сюжет зі своїми таємницями додадуть спецій і перетворять тайтл у одну з кращих страв, що ви куштували. Недарма підземелля смакоти разом з Фрірен та Ательє уже потрохи називають новою великою трійкою фентезі аніме. Дуже раджу як до прочитання, так і до перегляду. Манга вийде у форматі омнібусів, 2 в одному у твердій обкладинці. В оригіналі там завершена серія і 14 томів, тож у нас буде 7. Реліз першого тому заплановано на цю зиму. Ціна передзамовлення 360 гривень.
Також видавництво анонсувало однотомник «Мої близнюки». Історія розповість про двох братів-близнюків Джекіла і Гайда, а також їх друга Джона, який єдиний у школі може їх розрізнити. Після смерті Джекіла Гайд починає поводитись якось дуже дивно, тож у Джона починають закрадатись сумніви. А хто ж насправді з цих двох братів залишився живим? Дивлячись на відгуки, історія буде доволі сумною та трагічною, тож готуйте ваші носовички. Манга вийде у стандартному форматі з м'якою обкладинкою та супером. Ціна передзамовлення 180 гривень, реліз заплановано на кінець жовтня. Крім того, відкрилось передзамовлення на уже третій том «Самітниці Рокерки». Нагадаю, що наразі в серії всього 6 томів, тож ми впевнено наближаємось до онгоїнгу. А ще маю для вас трішки хронік мангопокаліпсису у цифрах та деякі висновки. Перед вами графік випуску манги з 2019 року. На перший рік повномасштабного вторгнення кількість манги подвоїлась від 13 до 26 томів на рік. А в наступний воєнний 2023 рік видали більше манги, ніж до того за всі роки разом взяті – 80 томів проти 47. В цьому році вже маємо 84 томи. Думаю, можна доволі впевнено говорити про 100 плюс томів за рік. У 2023-му в середньому виходив один том манги кожних 4,5 дня. А у 2024-му станом на сьогодні темп одна манга кожних 2,8 дня. Несемось! І ще от який невеличкий інсайт маю для вас. Перший том Фрірен іде на додрук уже в цьому місяці. Це не означає, що весь перший тираж розпродано, але означає, що ще місяць-два і його таки буде розпродано. Нагадаю, що початковий тираж Фрірен складав 7 тисяч примірників, що для українського ринку дуже пристойна цифра. Друзі, ми переїхали з BuyMeACoffee на базу від Монобанку, тож підтримати канал гривнею тепер можна саме там. Усі посилання в описі. Дякую. Український твіттер продовжує мене радувати своїми художницькими трендами. Раніше я вже розповідав про кросовери між аніме та псом Патроном, яой про козаків та Юрій про козачок. А зараз настав час для українізації Хацуне Міку. Все почалося з того, що в твіттері завірусився арт із бразильським образом культового японського вокалоїда, після чого люди з різних країн світу почали створювати власні версії. Українська Міку вийшла доволі різноманітною, радісною і сумною, войовничою і задовбаною, нарядною й повсякденною, словом, такою, якою інколи буваємо усі ми. Дуже круто, що ми продовжуємо переосмислювати своє життя через такі прикольні образи. Буде цікаво подивитись, що завіруситься там наступним. До речі, про Хацуне Міку. А хочете виграти ось цю її фігурку? Нема нічого простіше, просто задонатьте будь-яку суму на наш збір Міць 2.0. Це великий мегазбір аж на 2 мільйони для 7 підрозділів, де ми відкрили допоміжну банку на 40 тисяч. Хочемо закупити нашим воїнам та воїтелькам мавіки та реп. Усі деталі в описі, а інші призи у вас на екрані. Долучайтесь, Хацуне Міку сама себе не виграє.
Кумедний скандал розгорівся навколо ранобе про дівчину з Латинської Америки. Спочатку популярний аккаунт у Твіттері розповів про реліз першого тому серії «Ця темношкіра латина націлилась на моє тіло», але його одразу ж почали виправляти в коментарях. Адже з такою назвою складалось враження, ніби мова йде про латину, загальну назву для жінок з Латинської Америки. Хоча насправді латина, за сюжетом твору, це ім'я. Саме по собі це вже кумедно. Все одно, що назвати героїню з України іменем Слав'янка. Але потім в коментарі <laughs> прийшов автор Кіраку Кішіма. Він пояснив, що за сюжетом його нового твору героїня прибула в Японію з лісів Амазонки. Тому автор спитав у чат GPT, які імена популярні в Південній Америці, і обрав те, яке йому сподобалось найбільше. Рівень дослідження японців іноді дійсно вражає. З'явився перший повноцінний трейлер аніме «Володар перснів. Війна Рогіримів». Історія стрічки розгортається за 183 роки до подій оригінальної трилогії фільмів. Сюжет розповідає про долю дому Гельма Молоторукого, легендарного короля Рохану. На нього несподівано нападає Вулф, кмітливий і безжальний володар Дунланду, що прагне помститись за смерть свого батька. Він змушує Гельма і його людей вступити у ризикований останній бій у стародавній фортеці Горнбург, яка згодом стане відомою як Гельмовий Яр. Опинившись у безвихідному становищі, Гера, дочка Гельма, повинна зібратись з духом, щоб очолити опір проти смертоносного ворога, який жадає їхнього цілковитого винищення. Початок прокату заплановано на 12 грудня. Враховуючи, що на каналі Warner Bros. Вийшов український трейлер, очікуємо аніме в нашому прокаті з українським дубляжем. А в рекламному блоці у нас сьогодні чудовий YouTube канал EL. Вони беруть відомі пісні з аніме, мультів та від вокалоїдів і надають їм нового українського звучання. Прекрасний спів тут поєднується з неймовірним візуалом, а розмаїття треків задовольнить фанів усіх жанрів. Особливо мені сподобався їх недавній кавер на опенінг Машла. Він просто справжній краш. Тож переходьте за посиланням в описі і насолоджуйтесь українськими версіями улюблених хітів. Боротьба з піратством продовжує набирати обертів. За останні тижні з'явилось одразу три новини на цю тему. По-перше, корейська платформа веб-коміксів Какао готує позови проти трьох найбільших платформ для піратського розповсюдження манги та коміксів. Один із них знаходиться в Китаї, два інші розраховані на західну аудиторію. Піратські сайти блокували IP з Кореї та Японії, але це їм не допомогло. По-друге, в Бразилії відзвітувались про закриття 13 піратських аніме-сайтів з березня. Поліція використовує стратегію, яку вони називають «постукати й поговорити», де вони навідуються до власників цих сайтів та переконують Їх припинити свою діяльність. Цікаво, куди вони їм там стукають. І по-третє, закрилась велика кількість популярних піратських аніме-сайтів. Не впевнений, чи можна озвучувати їх назви, бо YouTube іноді дуже агресивно на це реагує. Але це ще далеко не смертельний удар по аніме-піратству. Хоча правовласники явно серйозно взялись за справу боротьби. Російські хакери продовжують погрожувати видавництву Кадокава. Група Black Suit, котра вкрала внутрішню інформацію видавництва і його клієнтів та заблокувала велику кількість онлайн-продуктів, знову нагадала про себе. За словами хакерів, вони проводили переговори з видавництвом стосовно викупу, але так і не знайшли спільної мови. Тепер Black Suit заявляють, що й досі мають доступ до серверів видавництва та можуть зламати їх повторно. Будемо сподіватися, що вони просто блефують. Видавництво ситуацію наразі ніяк не коментувало. З одного боку, Кадокаву дуже шкода. З іншого, доволі кумедний поворот долі і карми виходить, враховуючи те, як Кадокава хизується успіхами свого ранобе про росіянку. На Netflix випустили аніме-серіал «Термінатор Зеро». Історія розповідає про воїтельку, яку з 2022-го відправили в минуле, аби змінити долю людства. Вона прибуває в 1997 рік, щоб захистити вченого на ім'я Малькольм Лі. Він працює над запуском нової системи штучного інтелекту, покликаної конкурувати зі Скайнетом, який наближається до нападу на людство. Поки Малькольм вирішує моральні проблеми свого творіння, на нього полює невблаганний вбивця з майбутнього, який назавжди змінює долю його трьох дітей. Відгуки на серіал доволі позитивні, тож треба буде глянути. Всі 8 епізодів можна подивитись з українськими субтитрами уже тепер. У рубриці вражень у нас «Пані з безкінечного замку» від видавництва «Видавництво». Це артхаус чистої води, при цьому сюрреалістичний, антиутопічний, з величезною кількістю крові, кишок та сексу. Боді-горор тут дуже доречно вшитий в сюжет, а сама історія має потенціал знести вам дах і показати оригінальний погляд на популярну тему мультивсесвіту. Але разом з тим написано і намальовано все дуже добре, тож вам не потрібно буде продиратись крізь історію, як це часто характерно для артхаусних робіт. То в чому суть? Увесь світ – це один замок, а при конфлікті його власника з кимось іншим відбувається розгалуження замку на дві гілки, де господар загинув і вижив. При цьому всі жителі замку в курсі про це. Історія обігрує загибель Оди Нобунаги. Якби ви не знали, хто це, то в історії Японії це фігура типу Хмельницького. Об'єднав землі, зробив Японію great again і так далі. Хоч при цьому, звісно, був жорстокою та кривожерливою людиною. Але такі вже часи. Так ось, в тій гілці замку, де Нобунагу таки вбивають, його вдова вирішує помститись за смерть чоловіка. Далі без спойлерів, але скажу, що побачимо ми багато дивного і химерного. Покручі з тупикових гілок, катування та секс, контакт двох веж і вражаючий фінал. Пані — це дуже нетипова історія, яка струсить ваш мозок і вирве вас з побутової реальності. Так, зайде далеко не всім, але якщо ви шукаєте нетривіальний досвід у манзі, то таке видання просто не можна пропускати. До слова, саме видання теж шикарне, можливо, одне з кращих в цьому році.
Моя особиста оцінка 9 з 10, хочу більше подібних історій на ринку. До слова, якщо вам цікаво побачити більше вражень про мангу і не тільки, навідуйтесь до мене в телеграм-канал Банкай Семпая. Там я, наприклад, нещодавно розповідав про чудову маньхву «Побачимось у спогадах» від видавництва Вовкулака. Ну а ще поділився фотографіями ящику манги від мольфарів та смачненьких вафельок з Фрірен. Коротко кажучи, там ціла купа додаткових матеріалів, які не завжди потрапляють у відео. Хочемо ми того чи ні, але штучний інтелект поступово стає частиною процесу створення аніме та манги. Нещодавно японський журнал Nikkei випустив матеріал про перші такі спроби. Одним із прикладів вони називають компанію K&K Design, яка віднедавна почала розфарбовувати бекграунди ілюстрацій за допомогою ШІ. За їх словами, таким чином вдалося значно пришвидшити робочий процес без посилення навантаження на працівників. Інша компанія Endorphin допомагає творцям манги опрацьовувати свої малюнки. За словами представників компанії, програма вчиться на минулих ілюстраціях авторів, після чого допомагає перетворити нові замальовки у повноцінний фінальний результат. Таким чином, мангаки зможуть створювати свої твори швидше та ще й із використанням меншої кількості асистентів. Також компанія наголошує на тому, що використовує виключно матеріали авторів, які погодились на це. А що ви думаєте про використання ШІ у творчих процесах? Пишіть в коментарях. А тепер швидкі новини. З'явився новий трейлер ісекаю «Життя одинака в іншому світі». Трансляція аніме почнеться 5 жовтня. Анонсовано комедійне аніме про магію Witch Watch. Це адаптація нового твору від автора комедійної манги Sket Dance Кенто Шінохари. Реліз серіалу заплановано на квітень 25-го року. Манга Hunter x Hunter таки повертається. Публікацію відновлять 7 жовтня. Також нам показали обкладинку нового тому манги. Подивимось, скільки тайтл протримається цього разу. Син художника манги One Punch Man зайняв друге місце на чемпіонаті бодібілдерів серед старшокласників. Цікаво, це він так на режимі 100 віджимань, 100 присідань, 100 пресу та біг на 10 кілометрів вимахав? На Світ ТВ завезли аніме про Бакугани. По-перше, це хороша новина, ще один стрімінг починає ліцензувати аніме. По-друге, я нічого не тямлю в темі. Хтось знає, тайтл хороший? Пишіть в коментарях. За атакою титанів анонсовано фільм-компіляцію. Сюди увійдуть два фінальні епізоди. Творці обіцяють покращити анімацію, звук та показати додаткові сцени. Реліз в Японії відбудеться 8 листопада. Сподіваємось, що і в Україну повнометражку завезуть. З'явилось перше фото серіалу по манзі «Ця порцелянова лялечка закохалась». Трансляція почнеться 8 жовтня. Видавництво Мальопус випускає оригінальну мангу про косплей українською. Наступний епізод Оші но Ко відклали на тиждень. Трансляція аніме відновиться 11 вересня. Причину переносу творці не уточнюють. Анонсовано аніме-адаптацію танцювальної манги One Dance. Виробництвом буде займатися студія Madhouse. Анімаційний серіал про Лару Крофт вийде 10 жовтня на Netflix. Також на Netflix випустили дилогію фільмів Sailor Moon Cosmos.
У віці 61 року померла сею Ацуко Танака. Вона найбільше відома завдяки ролям Мотоко Кусанагі з Ghost in the Shell, Ліси Ліси з JoJo's Bizarre Adventure та Байонети з одноіменної серії ігор. Із недавніх аніме її можна було почути в ролі Флами у проводжальниці Фрірен та Ханамі в Jujutsu Kaisen. За повідомленням сина, Танака померла після річної боротьби з тяжкою хворобою. Аніме про корпоративний світ дівчат-чарівниць Маджі Люм'єр Ко ЛТД почне трансляцію 4 жовтня. Манга «Крокодил помре через 100 днів» отримає продовження. Аніме-фільм Mobile Suit Gundam Seed Freedom отримає оновлену версію, в якій покращать анімацію 500 сцен. Також у фільма буде два нових епілоги, які по черзі показуватимуть в японських кінотеатрах. Манга про дівчат-конячок Ума Мусуме Сіндерела Грей отримає аніме-адаптацію. До слова, KFC запустили промо-кампанію з цими ж дівчатами-конячками. Журнал Weekly Shonen Jump оголосив конкурс для нового покоління бойових шьоненів. Суддями будуть автори «Чорної конюшини», «Магічної битви», «Бліча» та Геройської академії. Манга про молоду дружину Окусан завершується 17 вересня. Манга «Культурний обмін з дівчиною з ігрового центру» отримає аніме-адаптацію. Студія Trigger створить рекламне відео до 40-ї річниці франшизи «Трансформери». Манга Саюкі Reload повертається 28 вересня після п'ятирічної перерви. Раніше анонсований новий том Ранобе про Харухі Судзумію вийде 29 листопада. Агов, шановні видавці, треба Ранобе по Харухі, дуже треба! Вийшов український комікс «Лють». Формально це не манга, але думаю, по малюнку видно, що автори точно поглядали одним оком на азійські роботи, коли робили цей комікс. Друзі, дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та бийте у дзвін. Буду вдячний за підтримку гривнею на базі, як це роблять ось ці козаки та козачки. А якщо хочете ще більше аніме новин, то посилання на відео уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс опановує нові висоти, а пані Тоф з нетерпінням чекає нагоди і самій підкорити цю вершину.